Усім доброго дня. Знову сижу в бур'янах. У нас вчора така проляла злива, що вам не передати. Стояло сиво темно. Сьогодні мокро. Мокро, мішу. <laughs> Мішу налипає болото. Але що робити? Покинула поки що квітки, тому що в квіточках боюся зараз такою мокротечею. І залізла в морквочку, тому що морквочка ще не прорвана. От, але ось таку роблю вже красу буде, прорву, то буде ось така краса. Помічник мій від мене не відходить. Вчора допомагав. Да, бураки, куди поліз? <laughs> Ти викошуй, тебе є що викосити.
Я накосив, ось до, да?
Ну,
О! А знаєш, як запах це свіжий. І буду тут лежати, дивитися.
то це ти накосив, щоб лягти.
Бе.
Ні, насправді не знаю.
Вона беком.
Насправді допомагав мені вчора, в квіточках допомагав длубатися. Капустку мені висипав радочок.
А вдячності ніяк.
А хто казав, що я невдячна? Ні, ну це ти, Юра. Оце тако. Як я маю сапати, ти мені скажи. <laughs> Як мені хочеться тут, де ти накосив, на те саме вкластися. О!
Дві гарна.
Тільки мокро. Гарно.
А яка в мене пшеничка гарна, правда?
Дуже гарно. Колосочок великий. Зараз піду покажу. Колосочок високий.
Наливає.
А, тьотя Валя теж поле, да? Да.
Пересаджуєте бур'ян. Ну, тут ляжте по.
Не пересаджую, а визбирую відро. Моркочка лишиться, бур'ян позбираю.
І он дивися, ти стоптала, так?
Ну,
От покажи людям, ти стоптала. Зараз сонце стукне, і воно засохне, і буде асфальт. Чого сюди лізти? Сонце просохне, будеш сапати.
Юра. Ой, не розказуй.
От у вас, сільських жінок, таке поняття якесь. Щось зараз треба, зараз, а завтра погоди що не буде, не посапати.
То мені погодою треба досапувати квітки, дополювати.
То біжи лучше в квітки зараз там рийся.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, зараз в квітки не піду. <laughs> Дощ буде чи ні? Якісь хмарі якісь.
Якщо буде, то я скажу.
А ні, буде сонечко. Зараз воно бігом буде проходити. Так, добре лежати біля тебе. Встаю.
Візьми покоси трошки.
Ні. <laughs> Робота кипить! <laughs> Тьоть Валя гукає, що непогано ви працюєте. Так, показую. Все, встаємо. Значить, встаємо. О. Іду, не знаю. Іду покажу, яка пшениця. Тільки гляньте, яка пшеничка, який колосочок довгенький. Да, славненький, гарненький буде. Дасть Бог дозріє, та щось буде мати. У цьому відео, друзі, вас сьогодні з кимось познайомлю. У мене для вас сюрприз. Для нас був сюрприз теж. От, тому познайомлю вас і буде вам сюрприз. Все, а зараз поки що полоти. О, познайомлю вас раніше, як думала. <laughs> Дивіться, ну яка парочка за Юрою шурує. Степан і Ясочка. О, отак тримай, так тримай. Куди ти їх тянеш?
Чим її зловити, прив'язати, припнути?
А, Яся, давай за стопкою. Бігом. Так. Значить, дивіться, <laughs> я не знаю. Ой, обережно, бо там коса. Не знаю, як це так по життю цьому <laughs> Степанові щастить, <laughs> що другий раз врятувався.
Ванька до трактора.
Вже мала бути з нього сюрпа. Бачите, ми ж мали стригти, і оце він ще не пострижений, тому що потім щось воно перекрутилося і мали Степана забрати на шашлик сюрпичку. А тут раз вчора і сюрприз. Ясочка з'явилася. О, манюня, то вона стрижена.
То це коза чи овечка?
А... Овечка!
<laughs> Овечка.
Вівця! То вже теперечки таке будемо замовляти ножиці і пострижемо. Степанка, ти що-що, а ще тако ми не тримали. Тьоть Валя!
Не треба такого хазяйства.
<laughs>
Він вже є давно, а її вчора привезли. Що, дядь Льоня, не хочете?
Ой, де смирненько, вона за ніч з ним привикла. А, не дуже смирно. Ні, піде за ним, іде. О, завели їх в причепку.
Тікай. Яся. Яся. Ай, хороша, Яся. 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 Ай, хороша. Ай,
Ага. Та тепер роботи в Юри з'явилося. Потрібно загорожку їм вуличну зробити. Тут відкрити з тієї сторони. Загорожку ось так зразу за цим зробити. Відкрити і щоб так було їм.
Зараз на припон підуть.
Яся.
Ну що,
Зараз її сапа. І все, і буде на припоні. Тільки папружки нема.
то хай візьмуть.
У нас десь собаки були. Що?
То в магазин хай збігає хтось.
Ну хай підуть папружку візьмуть. Та я їх виведу, припну. Все.
<laughs> Наталя казала, що якби вона ближче б до нас, то вона приїхала б нам його постригла б. Нічого, я думаю, зробимо.
То він горний, його не можна стригти. Він ж з горів привезений. З горбка.
<laughs>
Де? Що? Ай, ти хорош. Ай, ти. Ха, все. Буде.
Будуть.
Так. То виведу назад, пущу, хай ще побігають. Боки попружка буде. Та я попробував, що це його... Бачу, люда його пристібнула.
Ну. Ну, вже що все було, а такого ще не було щастя. Корови були, бички були, коні були, геть і поні були, кози були.
А скільки я хотів це щастя. Зерна їм треба.
Да, Юра мене давно хотів. Ячмінь чи що?
Овес?
Овес?
Овсо?
Не знімаєш з нього цього?
Ні.
Хай ходить так.
Да. Зараз виведу, припну, хай пасеться. Це я попробувати, що вона за ним ішла, бач, вона йде. А диви, яка вона цвітом, да?
Ну це вона стрижена просто. А потім оброста, то яка це в неї буде? В неї, мабуть, буде світленька, біленька шерсть, чи що?
То ти візьми цей баран 3 рази більше неї. Що?
Не бійся, Яся, не бійся, це вітер.
Лама якась.
<laughs>
Да, мала, іди. Що, мала? Що? Що ти боїшся? Ай, хорош.
Все, то йди, відправляй. Познайомили. Відправляй, хай беруть папружку.
Стій, медаль.
Ну, давай, стой.
Чекай.
Підете пастися? Степан, ти вже не будеш битися, ні? Йди, Манюня, йди. Прийдеш до руки, йди. Йди, хороша, йди. Йди, бась, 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 бась. Йди, маленька. Оглядається так, знаєте, незвично. Незвично їй. Нічого. З ним то вже звиклися. Коли за ним іде, без поруска, без нічого. Правда? Що, Стопик, так дивишся? Полюбив Ясю? Дуже всього так зазирає вітер клейонку. Он пошарудить клейонка, дуже озирається. Нічого, звикне. Все, ведемо назад хазяйство. Придумали, на що Ясю припнути. <laughs> Юра, я дивлюся на тако і думаю, от недаремно кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Так і ми з тобою. Що, підігнати?
Підгон.
Давай, Стьопка, давай.
Та ти не його їй підгонь.
То як буде йти він, то й вона буде йти.
Наоборот, як вона не йде, він підгонь.
Куди салат мені стали їсти? Я знаю, що смачний.
Припинай її.
Що?
Припинай її. Отже тут.
Його припинати?
Йо, її.
А, її?
Да. Не тут сюди ближче до мене.
Ой, пожди, пожди. Де?
От тут. Давай.
Принести щось забити чи так? А,
А, ще пане йди, найди її.
все, <laughs> пасуться. От тобі треба дразнити.
Ей, ей. Ай, ти бо. А вроді ж не залазить в нього в голову? Ні.
<laughs> Що зробив? Додражнився.
Порвав попружку.
Молодець. Попружку порвав?
Да. Ти. Зараз?
То я так хай пасеться. Я думаю, що вона припнута, то він ніде не піде.
Ну-ну.
Що? Ну і все, знов іди лови. О, одним словом, отаке в нас поповнення.
<laughs>
Юра дурачиться, додурачився. Піде знов ловити. Ото йди й лови, а я пішла полоти. О, тепер можна й полежати. Будеш пасти?
Да, я сьогодні в пастухах. Гієну нашу пасу. Ламу. Ти бачиш ламу, яку зробив?
Ага, лама.
А як ти думаєш, що з них вийде? Бачиш ламу? Ну це карликова лама.
Да. <laughs> Щось получиться. Треба би її йти вигнати, вона вже вроді закрутилася дві. Чи сама розбереться?
Вона ж овечка, як вона може?
Не, вийде. Ну, а як не вийде, то ти ж в пастухах, то підеш розкрутиш. <laughs>